Так, друзі, хочете, щоб сьогодні до нас завітав Тімур? Що? Омаргалієвий синок? Та ні! Я сказать, другий Тімур, не Омаргаліївський Тімур. Омаргаліївський Тімур дома. А я сьогодні, я сказать, пропоную виконати місію математичну кожні. Я сказать, так, кожні три листки по вам. І що? Якщо виконаєте місію, то сьогодні завітає новий друг. Ура! І ще й дерев'яна місія. Так. Давайте будемо під музику, бо нам щось нудно. Томасіко, ну що ти за пригоди такі видумала? Давайте. Ми ж музичні патріоти, а не прості патріоти. То давайте ду- під музику. Томасіко, добре. Так. Е, вмикайте музику. Точніше, давай я вмикну, щоб. Е, так. На старт. Ні, точніше, фальстарт. Так, друзі, всі готові? На старт. Увага! Руш! Ой. Руш! Та руш, ёлки-моки. Ой, блін. Так, ще раз. Друзі, готові? Готові. На старт! Увага! Руш! А, так. Так. Блін. Так. Томас, що це за приколи? Підстав щось. Хорошо. Добре. Ось, підставила. Дякую, Том. Так. Поки грає музика. Чеп. Так, шість, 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 ділимо на дев'ять. шістдесят три, блін, ділимо на дев'ять. Йокідрин. Так, сім, плюс сорок чотири. Так, так, зіберись, зубов. п'ятдесят один. Апля. Та йокідрин. Не встигаєте за музику, кожна музика міняється за... Добре. Ча-ча-ча. Так. Тепер Бену давай ручку. Добре, на Бен. Уф. Уф, уф. Шток. Дерев'яну. Щас дерево заповню як. Хоть, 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 хоть. чотириста тридцять вісім. Йокіндрин. Що мені делать?
Так, Бен, сейчас... Э... Так. Вообще я сліпошара. Та все, плюсики, юки-дрин. А, восемь плюс восемь, шість. Одиничка. восемь, три, двадцять чотири. І один. Так, п'ять. Блін, чого я великі роблю? Така музика грає ще, а заважає. Друзі, ми живемо по музичному. І треба під музику. А натоша. Блін! Тома, що за грьобана ручка? Не виражайся, Бенос. Восемь плюс... Блін, чого я умножаю? Як мені це... Короче. Томас! Бен, давай. Я не знаю як. Я не знаю як. А підсказки... А друга не треба просити на поміч. Йокіндрин. Давай, якщо хочеш, до друга. Так. Ох! Е, не розписуй. Ти ж не маленька ляля. Так, так. Блін. Та давай, Джо вже чекає. Кожні по очереді математика. Так, восемь, восемь, шість. Так, шість. Один. Восемь. Забула. Три плюс три, блін, шість. Исправляй цю ошибку, йокіндрин. Е, чому ми один пишем? Три плюс три, шість, а не шістнадцять. Так. Чотири, чотири, восемь, йокіндрин. Перерив. Йокіндрин.
Іди на кухню, на столик біля самої газової плити, на столику, де столик біля газової плити? Там лежить мамина любима вилка, біля плити, біля самої. Отут близько лежить вилка, та, що мамка любить, ота.
Все, не мішай нам.
Все, спасибо.
Не заважай. Так, друзі. Перерва пройшла. Друзі, готові на старт. Увага, поїхали. Ну давай, Бен, ну ти зможеш. А де ручка? Та ось вона, ти ниєш уже, Бен.
Так, чотири, вісім, вісім, ёлки-дрин. Ой, в результаті вісім, шість, шість. Ёлки-палки. Том, розпечатай мені новий листок, я вообще перепутала. Ах. Ну, добре. Останови, Поліна, музику. Бенура. Я неправильно рішила. Зараз я тобі зміню. Зараз я пішла. Фу.